Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з двадцять сьомого вересня по дев'яте жовтня. За допомогою трьох прогностичних моделей погоди, це Windy точка com, Ventusky крапка com і Vetri три D, я проаналізував стан атмосфери майже на два тижні вперед. Що нас очікує в останній тиждень вересня і на початку жовтня? Так, у середу двадцять сьомого вересня погоду в Україні визначатиме південна периферія антициклону. Вітер східної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду, на півдні дев'ять пориви п'ятнадцять, в Криму пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі складатиме від дев'яти до п'ятнадцяти тепла, на півдні плюс тринадцять дев'ятнадцять, вдень на заході та півночі плюс двадцять два двадцять шість, в центрі плюс двадцять п'ять двадцять вісім, на півдні плюс двадцять п'ять двадцять дев'ять і на сході плюс двадцять п'ять двадцять вісім. У четвер, двадцять восьмого вересня, синоптична ситуація без змін. Вітер східної чверті п'ять поривів одинадцять метрів за секунду, на півдні пориви до сімнадцяти, малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі складатиме від восьми до п'ятнадцяти тепла, на півдні тепліше плюс тринадцять дев'ятнадцять, вдень на заході та півночі плюс двадцять три двадцять шість, в центрі і сході плюс двадцять п'ять двадцять вісім і на півдні плюс двадцять п'ять двадцять дев'ять. У п'ятницю двадцять дев'ятого вересня синоптична ситуація також без змін. Антициклональне поле. Вітер на заході та півночі південний три пориви вісім метрів за секунду, на решті території східний, північно-східний п'ять пориви одинадцять, на півдні пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі складатиме від семи до чотирнадцяти градусів тепла, на півдні плюс тринадцять дев'ятнадцять, вдень на заході та півночі плюс двадцять два двадцять п'ять, в центрі плюс двадцять три двадцять сім, на півдні плюс двадцять п'ять двадцять дев'ять і на сході плюс двадцять три двадцять шість. У суботу тридцятого вересня, в останній день вересня, погоду визначатиме барична сідловина. На заході країни проходження холодного фронту, який принесе зміну погодних умов. Вітер на заході західної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду, на півночі та в центрі південно-західний чотири пориви дев'ять і на південному сході східний, північно-східний п'ять пориви десять. Мінлива хмарність на заході країни вдень та ввечері очікується часом місцями дощ, можлива гроза. На півночі ввечері місцями дощ очікується на Житомирщині, а вночі по всьому північному регіоні. Також вночі місцями дощ очікується на Вінниччині. На решті території без опадів. Температура повітря вночі складатиме від семи до чотирнадцяти градусів тепла, на півдні тепліше плюс дванадцять дев'ятнадцять завдяки впливу теплих морів. Вдень на заході від, від сімнадцяти до плюс двадцяти п'яти, на півночі плюс двадцять три двадцять шість, в центрі плюс двадцять чотири двадцять сім, на півдні плюс двадцять п'ять двадцять дев'ять і на сході плюс двадцять чотири двадцять шість. Вересень в цьому році порадував теплом українців. В усіх регіонах країни спостерігалися літні температури, хоч астрономічна осінь вже наступила. Що принесе початок жовтня? В неділю першого жовтня погоду на правобережжі України визначатиме гребінь антициклону. На лівобережжі більш вплив матиме улоговина циклону та зона холодного фронту. Вітер на правобережжі західний, північно-західний шість пориви дванадцять метрів за секунду, на лівобережжі західної чверті п'ять пориви десять. Хмарно з проясненнями, вранці місцями дощ очікується в Чернівецькій області, Вінниччині, Київщині, Черкащині, Чернігівщині та Сумщині. Вдень місцями дощ на Сумщині, Чернівецькій області та в центрі країни. Фронт буде малоактивним на фоні підвищеного тиску, тому сильних опадів та гроз не очікується. Опади повинні бути слабкими. Температура повітря вночі складатиме від восьми до чотирнадцяти градусів тепла, в горах Карпат плюс п'ять-десять, вдень на заході плюс п'ятнадцять-дев'ятнадцять, на Закарпатті до плюс двадцяти двох, на півночі плюс шістнадцять-двадцять, в центрі на Вінниччині та Черкащині плюс сімнадцять двадцять один, в Кропивницькій області плюс дев'ятнадцять двадцять три, на Дніпропетровщині літні показники двадцять три двадцять сім і Полтавщині від сімнадцяти до плюс, до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. На півдні від двадцяти двох до плюс двадцяти восьми і на сході плюс двадцять три двадцять шість. У понеділок другого жовтня погоду визначатиме гребінь антициклону. Вітер північно-західний п'ять пориви одинадцять метрів за секунду, в Криму пориви до чотирнадцяти. Мінлива хмарність без суттєвих опадів. Температура повітря складатиме вночі від шести до тринадцяти градусів тепла, на півдні плюс дванадцять вісімнадцять, вдень на заході плюс шістнадцять двадцять, на Закарпатті до плюс двадцяти двох, на півночі плюс шістнадцять дев'ятнадцять, в центрі плюс сімнадцять двадцять, на півдні плюс двадцять двадцять три і на сході плюс вісімнадцять двадцять два. У вівторок, третього жовтня, погоду на південному сході визначатиме гребінь. На заході, півночі та в центрі країни улоговина циклону. Вдень та ввечері на заході очікується проходження холодного активного фронту. Очікується місцями дощ, гроза. На півночі країни ввечері та вночі часом місцями очікується дощ. В центрі вночі часом місцями дощ, На південному сході опадів не очікується. Вітер на заході південно-західний дев'ять пориви чотирнадцять метрів за секунду, в горах Карпат пориви до вісімнадцяти, на Закарпатті чотири пориви дев'ять метрів за секунду. На півночі південно-західний шість пориви дванадцять метрів за секунду. На решті території південний, місцями нестійкий три пориви вісім. Температура повітря вночі на заході від десяти до шістнадцяти градусів тепла, в Чернівецькій області може опускатися до плюс семи. На півночі, на Житомирщині, Київщині та Чернігівщині від п'яти до десяти тепла, на Сумщині вже осінні плюс два, плюс п'ять. В центрі від чотирьох до десяти градусів тепла, на півдні плюс шість дванадцять і на сході від нуля до плюс семи градусів тепла. На узбережжі Азовського моря тепліше. Вдень на заході плюс сімнадцять двадцять один, в Чернівецькій області та Закарпатській до плюс двадцяти чотирьох, на півночі плюс тринадцять вісімнадцять, в центрі від п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла, на півдні плюс дев'ятнадцять двадцять чотири і на сході плюс шістнадцять двадцять. У середу четвертого жовтня погоду визначатиме переважно улоговина циклону. В Криму та на Закарпатті гребінь. Вітер південно-західний чотири пориви дев'ять метрів за секунду. Переважно хмарно з проясненнями. Вранці та вдень слабкий дощ часом місцями очікується на лівобережжі України, на правобережжі без опадів. Температура повітря вночі складатиме від шести до чотирнадцяти градусів тепла, на півдні тепліше плюс тринадцять дев'ятнадцять. Вдень на заході плюс шістнадцять двадцять, в Закарпатті до плюс двадцяти двох, на півночі плюс шістнадцять дев'ятнадцять, в центрі плюс вісімнадцять двадцять два, на півдні плюс двадцять двадцять п'ять і на сході плюс вісімнадцять двадцять три. В четвер, п'ятого жовтня, погоду визначатиме малоградієнтне баричне поле підвищеного тиску. Вітер на півночі та сході західний п'ять пориви одинадцять метрів за секунду, на решті території нестійкий три пориви вісім. Мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями, опади очікуються тільки на півдні країни, ввечері та вночі на Одещині можливі сильні опади, гроза, шквал п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі складатиме від п'яти до дванадцяти градусів тепла, на півдні плюс десять вісімнадцять, вдень на заході від чотирнадцяти до плюс двадцяти, на півночі вже осінні показники плюс дванадцять п'ятнадцять, в центрі плюс п'ятнадцять двадцять один, на півдні плюс шістнадцять двадцять два і на сході плюс п'ятнадцять двадцять. В п'ятницю шостого жовтня на погоду більше впливатиме гребінь антициклону. Мінлива хмарність, на заході хмарно з проясненнями, вітер на заході південно-східний п'ять поривів одинадцять, на решті території північний, північно-східний чотири пориви дев'ять метрів за секунду. На заході країни та на Одещині ввечері та вночі часом місцями очікується дощ.
На Житомирщині та Вінниччині вночі дощ. На решті території без опадів. Температура повітря вночі на заході, на Волині та Рівненщині плюс один шість, на Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, в Чернівецькій області від трьох до десяти градусів тепла, на Закарпатті до плюс чотирнадцяти, на півночі нуль плюс п'ять, в центрі плюс два плюс сім, на півдні від семи до сімнадцяти градусів тепла на узбережжі морів і на сході від трьох до десяти градусів тепла. На узбережжі Азовського моря тепліше. Вдень на заході плюс тринадцять вісімнадцять, на Закарпатті до плюс двадцяти одного, на півночі плюс дванадцять п'ятнадцять, в центрі плюс чотирнадцять вісімнадцять, на півдні плюс шістнадцять двадцять один і на сході плюс чотирнадцять вісімнадцять. В суботу сьомого жовтня вітер на правобережжі західний, південно-західний п'ять поривів одинадцять метрів за секунду, на лівобережжі південний чотири пориви десять. Хмарно з проясненнями, вранці опади у вигляді дощу очікуються на Волині, Рівненщині, Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, в центрі, крім Полтавщини та Дніпропетровщини. Також дощ очікується і на півдні країни, на Одещині та Миколаївщині. Вдень опади охоплять весь північ, центр, захід, крім Закарпаття, та Одеську і Миколаївську область. На решті території без опадів. Ввечері та вночі часом місцями слабкий дощ очікується вже по всій території країни, крім Донбасу. Температура повітря вночі складатиме від чотирьох до дванадцяти градусів тепла, на півдні від семи до сімнадцяти, вдень на заході від тринадцяти до двадцяти тепла, на півночі плюс десять шістнадцять, в центрі від одинадцяти до дев'ятнадцяти тепла, на півдні від п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох і на сході плюс тринадцять вісімнадцять. В неділю восьмого жовтня вітер північної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду, хмарно з проясненнями, вдень часом місцями слабкий дощ очікується по всій території країни, крім Донбасу. Температура повітря вночі становитиме плюс п'ять десять, на півдні до плюс п'ятнадцяти на узбережжі морів. Вдень на заході осінній вже плюс десять дванадцять, на Закарпатті до плюс сімнадцяти, на півночі також осінь плюс дев'ять одинадцять, в центрі плюс десять чотирнадцять, на півдні плюс п'ятнадцять двадцять і на сході від одинадцяти на Харківщині до плюс двадцяти на півдні Донбасу. І дев'ятого жовтня вітер східної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду, хмарно з проясненнями. На південному сході очікується часом місцями дощ, на решті території без опадів. Температура повітря вночі складатиме від нуля до плюс десяти, на узбережжі морів тепліше. Вдень на заході плюс десять чотирнадцять, на Закарпатті до плюс сімнадцяти, на півночі плюс десять чотирнадцять, в центрі плюс дванадцять сімнадцять, на півдні плюс чотирнадцять двадцять і на сході плюс тринадцять вісімнадцять.
Це орієнтовний прогноз погоди. Звісно, що чим далі, тим справджуваність прогнозу знижується, особливо важко прогнозувати опади. Але нам все рівно завжди цікаво заглянути в майбутнє за допомогою науки, щоб мати хоч якесь уявлення про погоду. Тому слідкуйте за новими прогнозами погоди.